Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет, на десерт з усіх боків смайли прилетять.
Сьогодні свій сьомий яскравий день народження святкує наша прекрасна іменинничка, найкраща в світі сестричка, яку хочуть привітати брати. Брати зараз за кордоном в Чехії. Вітання для іменинниці Галинки, якій сьогодні виповнюється сім рочків. І ми їдемо в село Топорівці, в ресторан Анну Марію вітати тебе там, наша дорога іменинниця, з твоїм гарним днем, з твоїм щасливим днем, бо тому що е, дитячі дні народження – це завжди радісні, довгоочікувані, з нетерпінням знаю, як ви всі чекаєте, діти, свого дня народження. Звичайно, що це для вас щасливі свята. І сьогодні в твоє таке гарне свято, щасливе ваше свято, вашої сім'ї, вашої родини, бо тому що сім років тому з'явилася на світ прекрасна дівчинка, яка ощасливила, яка опромінила радістю, добром і щастям, любов'ю, і, звичайно, що великим світлом у житті, твоєю появою на світ всю свою прекрасну родину, прекрасну сім'ю і всіх твоїх рідних. І це вітання для тебе сьогодні від твоїх братів, від Вані і Васі, які зараз в Чехії, які тебе хочуть дуже сильно привітати сьогодні щиро. Побажати тобі здоров'я міцного, щастя, радості, добра, веселого дитинства казкового, веселкових тобі мрій, бажань, нехай всі твої досягнення будуть завжди великими, нехай всі твої здобутки будуть е, прекрасними, нехай ти ними тішишся, пишаєшся і ніколи не зупиняєшся на досягнутому, тільки впевнено крокуй вперед, бо тому що тобі в тому завжди будуть допомагати твої рідні, а найбільше всіх тих, хто тебе любить і сьогодні дуже щиро вітають. Здоров'я тобі міцного, щастя, радості, добра, гарних, щирих, добрих друзів, найкращих почуттів, незабутніх вражень та емоцій від твого щасливого дитинства. Нехай всі мрії твої дитячі неодмінно збуваються, а тими добрими феями нехай будуть всі твої рідні, які будуть твої всі бажання, забаганки збувати і здійсняти, допомагати тобі в тому.
Нехай твоє здоров'ячко буде міцним-міцним, рости на радість, на щастя, на втіху всій прекрасній родині. З великим, з великими, з щирими побажаннями, з любов'ю великою, від великих сердець люблячих, від твоїх братів, від Вані і Вас, Васі. Найщиріші сьогодні вітання тільки для тебе. З днем народження, Галинка!
Крізь далечінь тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче у птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.
Привіт! Привіт! То ти сьогодні у нас іменинниця, Галиночка? Ми прийшли до тебе сьогодні вітати тебе. Прекрасну таку чудову чарівну дівчинку. Може, вгадаєш, від кого вітання? Не здогадаєшся, ні? Від Вані і Васі, знаєш їх? З Чехії, твої братики вітають тебе. А ну тримай, тобі так не терпиться. Чекай, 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 бо там знизу ще є одна коробка. Бери верхню, верхню, верхню. Отак.
Галинка, тебе вітаю.
Давай я ще тобі скажу кілька слів. Давай, а ну дивися, чекай, то що ти. От, видиш, що, що треба дівчатам, ми вгадали, напевно. Бажаю тобі здоров... здоров'я, це саме перше. Доброї, щасливої долі, щоб ти росла на втіху всій своїй прекрасній родині, щоб твої маленькі і великі мрії завжди збувалися, щоб в тебе було багато-багато щирих друзів, щоб ти гарно вчилася в школі, була слухняною, слухала своїх рідних, добре? Ну і, звичайно, щоб загадала сьогодні багато бажань, бо вони такі прекрасні дівчинці, як тобі мають неодмінно слухати. Вона мене не слухає. З днем народження, ну дивися, тут ще є такі. Це ти чи це не ти? Ти?
Я вона дивиться.
Галинка, йди, бо ще раз, йди тобою, йди букет бери, ще раз два.
О! Ще квіточки. Ну, а мене обійняти, чекай. Ой, є. Ой, вітаю тебе.
Прийде день народження знов на твій поріг. Станеш ти дорослішим ще на цілий рік. І в цей день з тобою твій найкращий друг, так радісно і сонячно, і все цвіте навкруг. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Свято день народження, особливий день, за столом святковим він збере гостей. Друзів привітання швидше ти приймай, і святкову пісню з нами заспівай. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми.